Вітаю, шановні! Сьогодні ми проходимо The Long Dark. Ми мали б на останній серії закінчити. Тому ця серія, я думаю, буде відносно коротка. І ми закінчимо проходження цієї гри на даний момент. Потім я ще поділюсь емоціями з вами насчет цієї гри і напишіть мені в коментарі, як вам взагалі цей такий контент і, можливо, ви б хотіли якусь ще гру, можливо, щось схоже на це, або не знаю. Тому буду теж прислухатись до вас, якщо вам сподобалось. Так що гайда, погнали. Ми тоді останнє збереження, воно трошки багнулось у нас, і він не прикрив двері стульчиком. Типа, оцей момент не це забагався, і ми не можемо це нічого зробити. Тому я автозбереження включаю, де ми вже перший раз проходили, бігли, де він вже стульчиком прикрив двері, щоб той не відкрив. Продовжимо з нього. Так що, погнали. Так. Все, розрухався. Я так розумію, нам сюди, бо там нема де пройти. У нас є такий проходик. Ми задихаємося, блядь, це піздець вообще. І головне, що в мене немає ж ні зброї, вообще нічого немає. Я ж тоді все виложив, бо я не знав. Хоча можна було б не вилажувати, аби цей. Але я думаю, що вони просто б забрали все собі та і все. Тому біжимо сюди. Він вже 39. Так, сюди не можна. Напевно, що сюди. Сюди. Шкафи не бу... Ніколи мені шкафи продивлятися. Нам треба бігти, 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 бігти. Ми вже майже добігаємо, я думаю. І 18 секунд. Мені наче маловато часу дали мені, ні? На те, щоб пройти цей момент. Давай, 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 давай. І все? Я не встигаю. Я не встиг. Ну, ось все, бачите, і отсюда. І ось оцей стульчик не можна поставити. Тому ми виходимо і заходимо через збереження.
Та головне, що я вже знаю, куди бігти, типа, поняли? Я знаю, куди бігти, але мені все одно не вистачає часу. Не багато, але трошки не вистачає. Хоча я пустий. Ну, тобто, я не перевантажений нічого. Давай, біжи, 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 біжи. Так, куди? Сюди? Ні, не сюди. Так, тут ризик вилікування. Ой, <laughs> ризик вилікування, блядь. Ризик задушення вилікуваний. А далі, бачите, он дим іде. Значить, далі ми знову будемо задихатися. Тому побігли. Бистро, бистро, бистро. Я не пойму, чого. А, я ж побитий, да? У мене ж ребра поломані. Думаю, чого в мене так красного багато. Хоча тут нема удушення, ви бачите? Ну, тобто зараз не показує. Я не знаю. Ну, головне, що я вже добіг. Ну, бачите, вже все запрацювало. Ага, туди не можна, я сюди.
Gotta stop that bleeding.
Треба зупинити кровотечу. А як же я її зупиню? Як в мене нема чим. О. Привіт.
Hi?
Relax, Mac.
Заспокойся, Мако, це я, Джейс.
It's me, Jace.
Right.
Ясно.
Well, you okay?
Ну що, ти в порядку?
Yeah, I'm okay.
Так, все добре. Дякую, що допоміг мені тоді.
Thanks for your help back there.
Thanks for yours.
Я тобі теж дуже вдячний.
That was one hell of an explosion, huh?
Ну як тобі вибух? Добряче вийшло?
Yeah.
Так, я намагаюся зрозуміти, що там сталося.
Trying to figure out what happened there.
Well, I might have just had a little bit to do with that.
Ну, я, можливо, теж трохи приклала руку.
You should have seen Mathis's face.
Бачили б ти вираз обличчя Метіса.
<laughs> That guy had it coming to him.
Ха, він сам це заслужив.
Could you see what was going on?
А ти що, бачила, що там відбувалося?
Hacked into the security cameras across the prison.
Я отримала доступ до системи відеоспостережень, так я могла стежити за тобою і за рештою подій.
That's how I was able to keep an eye on you and the rest of it.
Well, what now?
Ну, і що тепер?
Yeah, I mean, this is as far as my plan went.
Треба подумати. Так далеко я не планувала.
You have any ideas?
Маєш ідеї?
We have to get to Atwood.
Треба йти до Етвуд.
I still don't get it, but yeah, we do.
Я таки не зрозуміла, але так, треба.
I'm worried about her.
Після всього, що тут сталося, я за неї хвилююся.
With all this going on, she's fragile.
Вона вразлива.
Okay. Well.
Добре, ну що ж.
Shit!
Опа, дідько, вони нас знайшли.
They found us. That was faster than I expected.
Швидше, ніж я очікувала.
Okay, well, you have the blueprints, right?
Добре, креслення у тебе так.
How do we get out of here?
І як нам звідси вибратись?
I don't know. This was the extent of my plan, Mackenzie.
Думаєш, я знаю, я спланувала лише до цих пір, Маккензі.
Isn't this prison escape gig more your thing?
Хіба ти не у нас фахівець із втечі з в'язниці?
There has to be another way out.
Має бути інший вихід.
Shit!
Дідько, пастка.
Trapped. This is not how I thought this would end.
Не думаю, що все ось скільки закінчиться, а система наче почалась покращуватись.
And things were just starting to look up.
Okay, whatever happens.
Ну що ж, буде, що буде. Ну, з сокирою, да?
You're like a bad penny, Mackenzie.
Який ти нефартовий, Маккензі.
I've been called worse.
Бувало і гірше.
You know, it's amazing to me that a smart ass like you has made it this far.
Знаєш, для мене дивно, що такий розумний, як ти, зайшов так далеко.
Like I've always told you, you have no idea how stubborn I am.
Я ж завжди тобі казав, ти навіть не уявляєш, який я впертий.
It's too bad being stubborn isn't the same as being smart.
Погано бути впертим. Впертість не розум.
And this must be the fly in the ointment.
О, а це, мабуть, ложка дьогтю в бочці меду.
A girl, no less.
Усього лише дівка.
This is the end of the line for you and your friend, pilot.
Це кінець історії для тебе та твоєї подруги, пілота.
I'm not afraid of you, asshole.
Я не боюсь тебе, виродок.
I've been fighting guys like you all my damn life.
Усе своє кляте життя я боролась з такими, як ти.
Well, today, you lose.
Що ж, сьогодні ти пограла. Причому неодноразово, дівчинко.
In more ways than one, girl. Mathis.
Метісе.
What is it?
Донер, той вибух.
The explosion. He's hurt bad.
Його дуже поранено.
This wouldn't have happened if not for you.
Цього б не сталося, якби не ви.
You've been a pain in my ass for too long, pilot.
Ти занадто довго був занозою в моїй дупі, пілоте.
It's time for the bad penny to pay the ultimate price.
Нарешті ми дізнаємось справжню цінність цієї фальшивої монети.
First, you can watch me deal with
Але спершу ти зможеш подивитися, як я розберуся з дівкою.
her. Good.
Добре, хочу, щоб вони помучились перед смертю.
I like them to struggle before they die. Yes!
Так.
That's what I like to see, Mackenzie.
Таке видовище мені подобається, Маккензі.
A little fight!
Трохи боротьби, трохи жаги до життя.
A little will to live! I knew you had it in you.
Я знаю, що вона в тебе є.
Mathis!
Метісе.
Mathis!
Метіс!
He's dying.
Він помирає.
Donner is dying.
Донер помирає. Що?
Опа. Опа, і ми упали у воду, яка йде в холод. А я чисто в підштанниках, блядь, більш ніхера нема.
Wasn't expecting that.
Я цього не очікувала.
Seemed like a good idea at the time.
Схоже, хороша ідея, причому вчасно. Тюрма горить.
Looks like Black Rock's on fire.
Здається, чорна скеля горить.
Huh?
А?
It actually looks warm.
А тут тепло.
First time I've missed the place.
Перший раз я пропустила це місце. Першого разу. Гей, гей, тримайся.
Hey, hang in there. I'll get a fire going.
Я підкину дров. Ти дуже скоро зігрієшся.
You'll be warm in no time.
It's okay.
Все гаразд.
I'm warming up.
Мені вже тепліше.
That is not a good sign, Jace.
Це не дуже добрий знак, Джейс.
Just wait.
Просто, просто зачекай, тримайся, все владнається.
Hang in there. It'll be fine. Everything is gonna be fine.
Усе буде гаразд.
You know,
А знаєш, Метіс, він прийде по нас.
he'll just come after us. He'll never stop.
Він ніколи не зупиниться.
Yeah.
Так.
Neither will we.
Але ми теж. Опа. Човен.
Another one in the water.
Ось іще, у воді.
But not drowned like the others.
Але вона втонула не так, як інші.
Must not be a quarantine breaker then?
Тоді це не порушення карантину.
Is it another one?
Ще одна.
This one is different.
Ця відрізняється.
Can't be.
Не може бути.
Watch it.
Обережно, можна заразитися.
No, not her.
Ні, це не вона.
Where is it?
Де це?
Need water.
Води. Треба води.
She doesn't look good.
Кепський у неї вигляд.
Get her some water, now.
Дай їй води швидко.
Astrid, you came.
Астрід, ти прийшла.
You said you would, and you did.
Ти казала, що прийдеш, і ти прийшла.
But where is the case?
Але де контейнер? Де ліки?
Where's the cure?
А ліків немає. А ліки у нас де? Правильно. У Маккензі. Якщо він їх, звісно, десь в річці не загубив. Да, закінчили ми главу цю. Наступна, по-моєму, ще не вийшла, але десь я чув, що вона має вийти в цьому році. Тому, можливо, це буде не кінець, можливо, ми ще будемо далі проходити цю гру, але наразі ця гра вже закінчується, і записувати я теж закінчую по цій грі. Наступну гру я не знаю, яку я буду ще записувати, які в планах, що у мене. Але щось вигадаю, щось придумаю. Можливо, навіть ви мені щось підскажете. Ну, у мене ціла, ціла неділя для того, щоб зрозуміти, яку гру я хочу далі записувати.
Тому якось так. І хочу подякувати всім, хто мене підтримує. Для мене це дуже важливо. Я дуже радий кожному коментарю, кожному лайку, кожному перегляду. Мене це гріє душу і показує те, що я не, ну, що комусь це цікаво. Що хтось все-таки дивиться і комусь це цікаво. Ця гра мені реально сподобалась. Мені сподобалось проходити за цей сюжет, за цих людей, за саму таку, як це правильно сказати? Ну, взагалі, за все, що тут проходило, як тут все зроблено, що воно, графіка тут проста, але сам сюжет, сам те, як бігаєш, ти заморюєшся, їсиш, одіваєшся, перемерзаєш. Ну, коротше, дуже крута гра, мені дуже сильно сподобалось. От, тому будемо дивитися, що буде далі. Зараз я вас закликаю про те, щоб ви донатили на ЗСУ, допомагали хоч трішечки, хоч якось, як можете. Це важливо для нашої країни, для хлопців, які там. Тому я прошу вас, продовжуйте або починайте по гривні, по два, просто не попийте кави та і все. І, напевно, буду все-таки прощатися. До нових зустрічей, до нової серії, до нової, можливо, навіть ігри. До побачення.